Столиця готується відзначати двадцять другу річницю незалежності України та День державного прапора. У мерії обіцяють, крім заходів державного значення, киян та гостей столиці порадують благоустроєм і озелененням міста. Передбачено новий підхід до святкового феєрверку та параду вишиванок. Незмінно у програмі баскетбольні змагання та сімейні спортивні ігри. На Майдані Незалежності чотири години триватиме концерт за участі зірок вітчизняної естради. Це дійство завершиться видовищним феєрверком.
двадцять третього серпня у столиці святкуватимуть День прапора. Синьо-жовтий стяг піднімуть біля адміністрації президента та Київської міської адміністрації. Також у К М Д А вручать паспорти шістнадцятирічним киянам, що відзначилися у навчанні, спорті та мистецтві. Вранці двадцять четвертого розпочнуться офіційні заходи.
двадцять четвертого серпня за участю президента, перших осіб держави відбудеться покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченка та пам'ятника Грушевському. Відповідно, молитва за Україну двадцять четвертого серпня на пам'ятнику, біля пам'ятника Володимиру Великому. Ці заходи починаються о дев'ятій годині.
Далі на киян та гостей міста чекає розлога культурна програма. У Печерському ландшафтному парку відкриється виставка квітів, що триватиме до п'ятнадцятого вересня. А Хрещатиком в рамках параду вишиванок проїдуть двадцять возів із чудо-птахами у супроводі творчих колективів з усієї України. До речі, ці витвори стоятимуть на Софіївській площі ще до тридцять першого серпня. А професійних співаків прихильники побачать і почують о вісімнадцятій на головному майдані України.
Запрошені Таїсія Повалій, Олександр Пономарьов, Марія Яремчук, Наталя Могилевська, Ярослава, Злата Огнєвіч, Тіна Кароль, Олег Скрипка, Потап і Настя. Звичайно, фейерверк, який буде тривати п'ять хвилин. В цьому році організатори обіцяють новий підхід саме до феєрверку. Я думаю, що свято буде дуже цікаве. Воно розпочинається о вісімнадцятій годині на Майдані Незалежності, закінчується о десятій годині.
Проанонсували у К М Д А і спортивні заходи. О чотирнадцятій запланували шоу-програму у рамках фіналу Української стрітбольної ліги три на три. Зберуться відомі спортсмени та екс-гравці збірної України. Також двадцять четвертого відбудеться фінал чемпіонату України з баскетболу три на три. Ті, хто прийде відпочивати з сім'єю, не пожалкують, запевняють організатори. Усім бажаючим взяти участь у перегонах на роликах сухопутні ковзани надаватимуть безплатно. А ще обіцяють незабутнє автомотошоу.